Великі гонорари, слава, розкішне життя манять тисячі гарних дівчат у світ високої моди. Але у модельного бізнесу є й темна сторона. Про неї нагадують трагічні судьби відомих моделей. Ці дівчата зовсім не схожі одна на одну, народжені в різних країнах, розмовляли на різних мовах, прийшли до одного й того ж сумного фіналу. В кінці 70-х, на початку 80-х Джія Каранджі була настільки ж популярна, як Сінді Кроуфорд десятиліття по тому. Вона з'явилася на обложках модних журналів, включаючи численні видання Vogue і Cosmopolitan, а також в рекламних кампаніях таких будинків, як Armani, Christian Dior, Versace і Saint Laurent. Її перше крупне модельне співробітництво склалося з брендом Versace, коли дівчині було всього 18 років. Джиа стала відомою не лише завдяки нетиповій для фотомоделі зовнішності, але в першу чергу і за її навичок приймати абсолютно різні образи. Після 2 років успішної кар'єри Джиа отримувала понад 100 тисяч доларів на рік. Але навіть на піку своєї слави Джиа більшу частину часу залишалась одна. У неї було вузьке коло спілкування: візажистка Сенді Лінтер, моделі Джулія Фостер та Дженіс Дікінсон та рідкісні знайомі з Філадельфії. Не складалося і з особистим життям. Каранджі була відома своїм потягом до жінок, які вона ніколи не приховувала, але постійної подруги вона не мала. Джиа намагалася знайти кохану людину, проте їй здавалося, що всім, хто зв'язував з нею стосунки, вона була потрібна лише для грошей та інтиму. Як розраду модель почала використовувати заборонені речовини, які ставали усе міцніші і міцніші. Усі, хто працював з Джиєю, знали про її залежність, однак ніхто не вважав за потрібне поговорити з нею про це. Каранджі була настільки затребуваною моделлю, що могла собі дозволити поводитись як завгодно, доки шкідливі звички не зруйнували її життя. Під натиском сім'ї вона все ж таки вирішила на реабілітацію, але спробу вилікуватись було зірвано новиною про те, що її близький друг, фотограф Кріс фон Уондершхейм, загинув в автокатастрофі. Для Каранджі це стало черговим приводом для того, щоб вернутися до шкідливих звичок. Через рік вона потрапила до лікарні. Вона спала на вулиці під дощем. Синці на її тілі свідчили про те, що її били та гвалтували, а симптоми були схожі на пневмонію. Проте аналізи крові показали, що вона була хвора на СНІД.
18 листопада 86 року у віці 26 років Джія Каранджі померла, а причини її смерті тривалий час ховалися від широкої публіки. Наша наступна героїня Арго Луїза Хемінгуей, відома американська модель 70-х. Вона була онукою Ернеста Хемінгуея. Втім, своєю карколомною кар'єрою вона була зобов'язана не стільки прізвищу, скільки зовнішнім даним. Струнка блондинка з рістом 183 см швидко піднімалася кар'єрними сходами. Вона першою серед моделей підписала контракт на 1 мільйон доларів, уклавши договір з компанією Фаберже на рекламу парфуму Babe. Вона також з'являлась на обкладинках журналів Vogue, Elle, Cosmopolitan, Harper's Bazaar. 1 вересня 1975 року американське видання Vogue назвало її новою нью-йоркською супермоделлю. На піку своєї кар'єри всередині і наприкінці 70-х років Марго регулярно відвідувала нічний клуб «Студія 54», часто в компанії таких відомих людей, як Лайза Мінеллі, Б'янка Джаггер, Енді Уорхол та Грейс Джонс. Саме тоді вона почала експериментувати з забороненими речовинами. Пізніше Марго знялась у кількох фільмах, але успіху ці роботи їй не принесли. Тоді ж на перший план почала виходити її сестра Меріел, яку публіка та кінокритики приймали набагато тепліше, ніж Марго. Суперництво з сестрою та згасаюча слава призвели до затяжної депресії, яку вона намагалася заглушити прийомом алкоголю та седативних препаратів. 1 липня 96-го року, за день до річниці самогубства свого діда, Марго Хемінгуей було знайдено мертвою у своїй однокімнатній квартирі в Санта-Моніці. Згідно з звітом коронера округу Лос-Анджелес, який був оприлюднений через місяць, причиною стало передозування забороненими речовинами. Дороті Стратен, канадська та американська фотомодель та кіноакторка, прожила лише 20 років. Дівчина, що народилася в бідному районі на околиці Ванкувера, закінчила школу на відмінно, але вирішила не здобувати вищу освіту, оскільки нею зацікавився фотограф Пол Снайдер. Він умовив її знятися для журналу Playboy і, підробивши підпис матері неповнолітньої дівчини, відправив її фотографії до журналу. Фотографії мали приголомшливий успіх. Дороті переїхала до Лос-Анджелеса, де в 1979 році стала дівчиною місяцю журналу Playboy. Незабаром успішну модель помітили в Голлівуді. Вона знялась в 4 фільмах, а також в епізодичних серіях. Пол Снайдер настояв на шлюбі з Дороті, сприймаючи її як квиток у вище суспільство і живучи виключно за її рахунок. Проживши із Снайдером трохи більше року, Дороті розчарувалася в ньому. На знімальному майданчику фільму «Всі вони сміялися» у моделі зав'язався роман із режисером Пітером Богдановичем.
14 серпня 80-го року Стратен вирушила до будинку Снайдера, щоб поговорити про розлучення. Замість розмови Пол зґвалтував і застрелив 20-річну дівчину, після чого наклав на себе руки. Життя нашої наступної героїні, уродженки Санта-Барбари, у Гондурасі теж є таке місто, виявилось до болю коротким. У модельний бізнес дівчина прийшла під час навчання в університеті. Вирішивши взяти участь у конкурсі «Міс Гондурас 2014», 19-річна Марія стала його переможницею. Національна королева краси мала представляти Гондурас на конкурсі «Міс світу 2014» у Лондоні, але за тиждень до цього раптово зникла разом зі своєю сестрою Софією Трінідад. Зникли сестри 13 листопада одразу після вечірки у рідному місті Санта-Барбара. Востаннє дівчат бачили, коли вони сідали в якусь автівку. За тиждень їх знайшли мертвими на березі річки. Завдяки швидко вжитим заходам поліції вдалося знайти вбивцю. Ним виявився бойфренд сестри Плутарко Антоніо Руїс, який зізнався, що причиною розправи стали ревнощі. Він побачив, як його дівчина танцює з іншим хлопцем на вечірці. Між ними сталася сварка, під час якої чоловік убив Софію, а потім розстріляв і Марію, яка марно намагалася втекти. За сукупністю злочинів Верховний суд Гондурасу у 2017 році засудив убивцю до 45 років ув'язнення. Наступна героїня, красуня Нафіса, одна з найпопулярніших індійських моделей кінця 90-х, початку 2000-х, прийшла у модельний бізнес у 12 років, знявшись у рекламі Warehouse. Перші кроки у фешн-індустрії Джозеф робила під егідою індійського модного дизайнера Прасада Бідапі, а слава прийшла до неї після перемоги на конкурсі «Міс Індія» у 97-му році. Як переможниця національного конкурсу Джозеф вирушила на конкурс «Міс Всесвіт» до Майамі, де увійшла до півфіналу. Крім модельного бізнесу, Нафіса працювала віджеєм MTV, вела телевізійні шоу та знімалася у телесеріалах. Приблизно у 2004 році вона разом із Гаутамом Хандужею, за якого збиралася вийти заміж, працювала над запуском телевізійного проекту Two Company. Весілля мало відбутись за кілька тижнів. Не дивно, що коли 29 липня 2004 року Нафісу знайшли повішеною у своїй квартирі, то всі були в шоці. Як виявилось, дівчина раптово виявила, що Хандуджа все ще одружений, хоча чоловік клявся, що розірвав шлюб 2 роки тому. Відомо, що між нареченими виник конфлікт. Нафіса кричала, що сама піде до дружини Гаутама, а чоловік став погрожувати їй компроматом. Вважається, що під впливом стресу модель наклала на себе руки. Після загибелі дівчини її батьки подали заяву до поліції, звинувативши нареченого в її смерті, але нічого не досягли. Наступна героїня Стелла Тенант була британською моделлю, яка прославилась на початку 90-х років і пропрацювала у фешн-бізнесі майже 30 років.
Коли вона тільки з'явилася на подіумі, журналісти захопилися її яскравою індивідуальністю. Стеллу багато хто вважав улюбленицею долі. Вона народилася в аристократичній родині, була онукою 11-го герцога Девонширського Ендрю Кевендіша. Відома зйомками для журналів Vogue, Harper's Bazaar та іншого глянцю, Стелла також брала участь у показах Burberry, Hermes, Chanel та інших. Була музою Олександра Маккуїна та Карла Лагерфельда. 2001 року Теннант виграла премію Vogue «Модель року», а через 15 років їй вручили нагороду за внесок у британську моду. Стелла продовжувала залишатися затребуваною і після 40. Вона, як і раніше, потрапляла на обкладинки журналів і працювала на подіумі. В особистому житті у моделі також все складалося добре. 22 червня 1999 року вона вийшла заміж за французького фотографа Девіда Ласнета. У цьому шлюбі народилося четверо дітей. У 2003 році, після народження третьої дитини, сім'я переїхала з Манхеттена в будинок 18 століття у шотландській глибинці. Стелла хотіла, щоб діти росли на природі. У неї було все – сім'я, гроші, слава, повага оточуючих. І лише близькі знали, що популярна модель довгі роки бореться з депресією, балансуючи на межі самознищення. Після розлучення з чоловіком у серпні 2020 року її стан погіршувався. Незабаром після свого 50-го дня народження, 22 грудня 2020 року, Стелла наклала на себе руки. Порівняно з попередніми героїнями, Карен Мюлдер, одній із супермоделей 90-х, пощастило, вона залишилась живою. Але їй довелось пройти через приниження, домагання, звинувачення в божевіллі і ув'язнення в психлікарні. І це незважаючи на колосальний успіх. Карен з'являлася на обкладинках усіх журналів моди, приймала участь у рекламних кампаніях. Протягом багатьох років Мюлдер входила до десятка найвищеоплачуваних моделей у світі. Якоїсь миті своєї кар'єри вона, за повідомленнями інсайдерів, заробляла до 10 тисяч фунтів стерлінгів на день. Але варто було лише Карен 31 жовтня 2001 року виступити на шоу з розповіддю про секрети модельного бізнесу, її життя покотилося під уклон. Коли супермодель зізналася, що її та інших дівчат неодноразово гвалтували представники топ-менеджменту агентства «Еліт», включаючи голову паризького офіса Джеральда Марі, і примушували до сексуального обслуговування багатих і знаменитих, у тому числі князя Монако Альберта, її негайно помістили в закриту психіатричну клініку. Батьки поспішили виступити в пресі з коментарями про те, що Карен нібито давно вживає заборонені речовини, і саме вони затьмарили мозок їхньої доньки. Мюлдер змусили вибачитись перед Альбертом та іншими обмовленими. А через 20 років після визнання супермоделі більше 24 жінок звинуватили Марі у домаганнях та зґвалтуваннях. Минулого року, ще до початку офіційного слідства, видання The Guardian провело спеціальне розслідування, поспілкувавшись із жертвами, та з'ясувало, що за гарним фасадом агентства завжди ховався елітний бордель. Наразі Мюлдер відмовляється спілкуватися з пресою. Вона веде замкнутий спосіб життя, дуже рідко виходячи у світ. Впізнати в цій жінці колишню зірку подіумів досить важко. На жаль, як ми бачимо у наших історіях, багаті і вродливі теж помирають.